Доброго всім часу доби, у кого ніч, у кого день, а у мене святий вечір. Хочу вам продекламувати свою нещодавню поезію. На мій погляд, вона дуже актуальна. А на ваш погляд, я буду чекати коментарі, я буду чекати зауваження чи побажання і відповім кожному кожному. Наперед всім дякую. Бери та пий. Печаль, вона якась неначе спрага. Ти хочеш пити, а воно ніяк. В очах її живе якась зневага. Бери та і пий, подай мені хоч знак. Це щось не те, в чим хочеться купатись. Це все не те, чим пахне білий світ. Але мені все ж хочеться всміхатись і кожному сказати тут привіт. Але життя триває, треба жити, відштовхуючи всі болі в нікуди. Навчитись треба на краю ходити, щоб відчувати постаті сліди. Забути можна все і всяк робити, шукаючи себе серед людей. Лише не смій когось в собі зганьбити, щоб не втрачати величності ідей. Тепер тихенько процитую імпровіз. Бери і пий оту священну воду. Її Ісус давно вже нам приніс, лиш через Біблію роздай усім народам. Дякую вам всім, я вас обожнюю.